Ну що, давай покажу, як виглядають пельмені після заморозки. Ідемо. Наші пельмешики. А ну, як ви тут, красунчики мої? Бачите, я не тільки з тістом розмовляю, а ще й зі своєю продукцією. А знаєте чому? Бо я дуже люблю свою роботу. Мені дуже подобається, як все естетично виглядає. Дивіться, які пельміші. Повненькі, товстенькі, не потріскані. Ніде тістечко, ніде фаршик не вилазить. Дивіться. Дівчатки, хто хоче навчитися так ліпити пельмені, звертайтесь до мене. Я вам вишлю відео, покажу, як зліпити такі гарні вареники, пельмешики і варенички теж. Дивіться. Дивіться, які пельменчики. А вони що водички набрякають, коли варяться, стають. Ой, боже, а, спина болить. Стають трошки більшими. Всередині появляється водичка, і вони такі прям м, сочні. Так що зберігайте мій рецепт, користуйтесь, нехай смакує вам, вашій родині, знайомим. Якщо робите на замовлення, вашим клієнтам.